Владика Єпіфаній уникає зі мною е, спілкування. І тому е, я йому е, е, рекомендації давав на початку, що треба робити. Він зробив протилежне. І зараз він зі мною не спілкується. За виключенням, як я там написав декілька разів всього, і не телефонує. А е, на, е, назовні говорить про, е, говорить про те, що він так поважає патріарха, е, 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 він батько його, все, це слова. А діла протилежні. Правда полягає в тому, що не він керує, а ним керують.
А хто саме?
Не він керує, а ним керують. І він мені прямо сказав, не все від мене залежить. Якщо ти предстоятель, то чому не, від тебе не все залежить? Значить, є якісь сили, які вище тебе, і вони хочуть не те, що ти хочеш, і тому і кажеш, не все від мене залежить. Це, це такий тиск у своїй історії, в своєму житті за шістдесят років священства я не один раз проходив, але я стояв твердо. Боже Богові, а кесарю кесареве. І Боже кесарю не віддам. І цією, цією дорогою я йшов, іду і буду, і буду йти до смерті. Боже Богові, а кесарю кесареві, як сказав Господь Ісус Христос.